Всем привет, ребята! Гостям, подписчикам канала. Приїхали подивитися на наш соняшник, в якому він стані. Гусінь ще його не добила, якби її не так і багато на цьому полі було. Е- розкажу, що за сорт соняшника, хто не знає, то перший раз, може, на моєму каналі. Коротше, Белла Evpalis. Почитав же ж е, вегетацію його закінчення. сто чотири дні. Ну, коротше, він уже в стадії засихання. Ну, не про то. Коротше, е, ще глянув, що він должен бути, е, його висота должна бути метр п'ятдесят. Ну, тут він вимахав десь два, два тридцять, два сорок. Чого так, не можу знати. Напишіть, ребята, чого він такий високий тут вимахав. Може, із-за того, що земля тут нормальна. Ну, тут завжди ми садили і сою, вона теж була висока. Ну, коротше, вже скільки років, ну, якби без змін. Оце все в рост іде. А таке, як би сказати, маса є, а зерна не так і багато, як кажуть. Короче, зараз ось покажу вам. То його должна висота метр п'ятдесят бути, да? А він ось який, блін. Просто ж хана. Даже він під посадкою тут. Ну, ось я зараз стану. Ось в мене метр вісімдесят сім. От дивіться, під посадкою. Ну, не везде, но в основному метр п'ятдесят точно під посадкою є. Так що не буду вам е, якби знімати далі відео е, на тих полях. Якби все воно одинаково, ну, є в одному полі біда. Коротше, е, гусінь там більше присутствує, попрогризала шапки. Коротше, наділо, наделала каки там, насрала. І не знаю, що буде далі. Чи воно там шапки ті погніють, чи не погніють. Но якщо підуть великі дощі, то я думаю, що трошки буде печально по урожаю. Що там реально шапки можуть пострадати. Ото так. Так що воно вже своє виросло. А там, як кажуть, бункер покаже, хто як працював.
І по сору покаже, чи правильно я все робив, щоб бур'янів не було. Питався, щоб не засране було поле. Ну, коротше, ото так. Е- вчора їхав з роботи, ну, це так, мимо теми. Е- їхав вчора з роботи до комендантської години я вспів. Ну, коротше, що ночі. Об'яснить вам, коротше, як вам об'яснить? Оцього метелика, той, що совка називається. Ночі просто капець, як наче сніг, знаєте, зимою йде, такий крепкий. Оце така вчора фігня була. Оце де проїжджаємо соняшник, поля соняшники возле дороги. Просто тебе, ну, лобове стекло забиває, ти його починаєш мить і жесть. Коротше, в цьому году видно велике нашестя на оцього метелика проклятого. Так, ребята. Той, що казав, не, не буде знімати, як кажуть. Це, коротше, друг. Ось дивіться, я стою в ньому. І висотою він невеликий. Як, як типа, як книжка пише. Ось. О. Метр п'ятдесят. Е, стан оце отакий він. Так що потроху він підсихає. Ну, гусінь покоцала. Добре. І шапки ось видно. Посверлені. Коротше, будемо дивитися, що воно. Чи погніють наші шапки, чи ні. Оце отакі екземплярчики тут на цьому полі. Якби мені тут більше подобається соняшник, чим отой у мене високий. Тут він, е, в принципі, е, головка одна в одну. Короче, в середньому десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів кружок виходить. Ото так. Ось моя. Ну, цей трохи більший. Цей десь тридцять, тридцять п'ять десь отак. Ну, коротше, в середньому від двадцяти до двадцяти п'яти. Так що я думаю, щось якийсь урожай ми тут ще й зберемо.
Короче, не буду я плакатися, короче, все буде нормально. Бо там ви напишете, що, блін, плачусь. Я не плачуся, просто розказую ситуацію, яка може бути, і люди подумають, що їм проще садити і як боротися. Якщо, наприклад, у вас немає стрикози, щоб великі, то есть високі культури обробляти, бризгати, то, ну, це великі риски, як кажуть. Ну, хто не ризикує, той не п'є шампанського, ну це дуже дорого. Риски дуже дорогі насчет цього. Так що ніхто тут не плачеться, просто опыт, як кажуть, приходить з годами і дивишся на других, і все одно треба попробувати, як кажуть, і самому пройти той путь, який проходили люди. Щоб не, не думати, та то все вони фігню розказували. Та ні. Все наяву, ось ви самі бачите. Так що напомню, це поле, яке воно, виходить, нерівне, воно з уклоном, що на ту, що на ту сторону. І його постійно миє, тут змиває, якщо великі дощі, то тут просто змива з полів. Якщо хто хоче подивитися, там на моєму каналі є відоси, як ми сіяли його, як він ріс, коротше, все, як ми робили, все є у відео. Так що то так. Тут його і градом било, і ось гусінь тут, і, і, і мило тут. Ну, коротше, попало цьому полю в цьому, в цьому році дуже крепко. Так що, ото такі діла. Ну та що, включуся возле машини, покажу вам такий непоганий екземпляр ми знайшли у полі. Так що включимося далі. Так, доходимо ми до краю, бо ми аж туди пройшлися. Коротше, зараз вам покажу, який ми екземплярчик зрізали. Зараз будете в шокі. Як колесо на машині на тринадцять. Ось.
Це отакі. Да. Ну та що, висушимо та будемо плювати семочки. Опа. Так що тут такі, ребята, справи. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. І все буде Україна. І наша перемога. Так що всім пока.